бітрікс двадцять чотири зачиняється. п'ятнадцятого квітня президент Володимир Зеленський підписав указ про введення в дію рішення Р Н Б О, що передбачає санкції на десять років щодо триста п'ятдесят одної фізособи та двохсот п'ятдесяти чотирьох юросіб, зокрема й бітрікс двадцять чотири. Російський хмарний сервіс бітрікс двадцять чотири з першого червня стане недоступним для українських користувачів. Доступ до порталу буде неможливим, а дані будуть повністю видалені. Кожному співробітнику в Бітріксі прийшло повідомлення про те, що першого червня сервіс остаточно припинить свою роботу в Україні. Після першого червня доступ до порталів буде неможливим, усі дані будуть повністю видалені. До цього часу ви зможете вивантажити всі необхідні дані з вашого порталу. Далі ми з вами пошагово розглянемо, що потрібно робити, щоб зберегти дані. По-перше, увімкніть режим адміністратора, щоб бачити всі завдання, ліди, угоди та інші дані. Після чого зайдіть в розділ «Задачі та проекти», знайдіть кнопку, яка виглядає як шестерня, і натисніть пункт експорту в Excel. Потім зайдіть в компанію, співробітники і так само тикаємо на шестерню і експортуємо в Excel. Тепер перейдіть до розділу ЦРМ, виберіть ліди, і якщо у вас на екрані вискочить Kanban, то потрібно натиснути кнопку «Список», після чого з'явиться шестерня і ви так само зможете експортувати всі ліди в Excel. В розділі «Угоди» ви так само через шестерню можете всі угоди експортувати в Excel. Якщо зайти в розділ інтеграції, то ми побачимо там телефонію, після чого потрібно натиснути кнопку «Деталізація дзвінків» і зробити експорт в Excel. Наступним у нас буде бітрікс двадцять чотири диск. Якщо ви зберігали якісь файли, збережіть їх в себе на комп'ютері. Якщо ви досі не вибрали ЦРМ-систему або досі вагаєтесь, яка саме вам підійде, то ви можете заповнити невеличку анкету в посиланні під цим відео і отримати безкоштовну консультацію стосовно впровадження ЦРМ-системи у ваш бізнес. Якщо це відео вам допомогло, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Ми будемо детально розглядати різні ЦРМ-системи, які допомагають бізнесу.